Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Є в Херсоні такий педофіл, колаборант, зрадник, майстер спорту з шахів Дмитро Король. Так ось, е, нещодавно його прихопили за підозрою у читерстві. Ну, якось не дивно, тому що, знаєте, коли е, немає ніяких нормальних людських якостей, то і читерство – це теж хвороба. Це теж показує, що це огидна істота може читерити. Так ось, а що королю запропонували? Кажуть, ну давайте ви пограйте там під відео, наприклад, у Зумі, ввімкніть, ми подивимося, як ви граєте, чи все чесно, чи ви граєте самі і так далі. Ну і він почав верещати, що як же так, я українець, я так, я такий нещасливий, так в мене все погано. Мабуть, це лайно підзабуло, як воно під час окупації міста Херсона, а він з Херсона, е- в нього був конфлікт прямо у клубі з одним з керівників е- Євгеном Новіковим. І Євген Новіков зробив, в принципі, те, що, мабуть, у клубі робити було не потрібно, але не втримав емоції і дуже сильно відлупцював короля при всіх. Ну, звісно, така собі дія між колегами, але, чесно кажучи, всі давно знають, що є таке король, і оці всі педофільські його звички і так далі, це все огидно. І багато разів підіймалося це питання, але його тримали у клубі як інваліда, щоб всім там від цього було бонусом. Це довгі історії, не про це зараз. Що зробив король у тій ситуації? Він написав на керівництво ДЮСШ і на Новіка, і на всіх скарги в Еф Ес Бе. Тобто ось це лайно, яке е, погрожувало своїм колегам Еф Ес Бе, писало туди, туди листи. Е, ну, воно було звільнено потім з ДЮСШ. Зараз воно намагається відновитися, отримати компенсацію за втрачений час. І зараз пише про те, що як же так, я українець, мені так важко, я не можу вімкнути Zoom і прочу інше лайно пише. А всю пишу брехню. Ну, просто немає навіть, я ледве, чесно кажучи, стримуюся, скільки нахабності є у цього покидька. Тобто під час переформування десь у вересні дві тисячі двадцять, якого це? двадцять другого року, так, король пішов працювати вже офіційно під підорками. Цей підорк пішов працювати під орками, і він закликав усіх, і відео є, і на моєму каналі є відео, закликав усіх приходити, тренуватися, як все добре, як все класно і так далі. І Телефонував, в принципі, і моїм ученицям телефонував і висміював те, що вони залишилися в Україні, що живуть в таких поганих умовах, а він отримує таку велику зарплатню, і що українські такі бовдурі, як все добре в нього під егідою Р Ф. А коли вони його спитали, а що ти будеш робити, коли прийде З С У, <laughs> ха-ха-ха, та хто сюди прийде і так далі. Через день чи через два <laughs> З С У зайшло до міста Херсон. Е, але, на жаль, на жаль, цього покидька з незрозумілих причин, ну це лише догадки, чи може він якось відкупився, чи ще щось, але його не заарештували, воно ходить, воно пише скарги, воно е- судиться за те, щоб йому повернули гроші, за те, що його нібито звільнили нечесно. Е- це ще раз той, хто писав у Ф С Б на своїх колег. І теоретично це могло б закінчитися там забиранням на підвал, скажімо так. І після цього, що стосується Федерації шаху України, діяльності Приходька, Гнипа та інших, його долучали до турнірів. Турніри були на призи якихось фондів від З С У. І долучали цього покидька та зрадника до тих турнірів, знаючи про те, що він зрадник, що він перебував у базі зрадників Херсона, що е, докази ці мали вони і від мене, і ці докази були в офіційних е, джерелах, але ось так. Друзі, е, будьте обережні, багато хто щось таких, як королі, там в місті ще залишилися ті, хто проводили турніри разом з Сальдо, турніри на підтримку Р Ф, розповідали, як це все добре, потелефонували усім шахістам. Їх теж повідпускали, друзі. Так, на жаль, три літери работають, працюють лише на те, щоб забирати, забирати людей, але забирати працюють три літери. А ось інші три літери, які повинні таких зрадників відловлювати і не відпускати, вони, на жаль, працюють погано. Що стосується короля, моя думка, читерів він чи не читерів, так, в принципі, грає він непогано, але з кожним роком все, всі ці його психологічні проблеми робили з нього шахіста більш, все більш і більш слабкого. І чи міг він читерити? Е, з урахуванням всього того, що він наробив, звичайно, міг. А чи вміє він грати у шахи? Ну, на якомусь рівні, звичайно, вміє. В принципі, долучати до турнірів таких покидьків не потрібно.